Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони висловив бажання запровадити обмеження для українських чоловіків, які перебувають за кордоном, щоб вони не могли отримати закордонний паспорт без довідки про військовий облік. Цю інформацію надав член комітету Федір Веніславський. Він зазначив, що комітет ще не прийняв остаточного рішення щодо обмежень, які будуть включені до законопроекту про мобілізацію. Спочатку в проекті закону мова йшла про обмеження прав особи на виїзд за межі України, водіння транспортного засобу, а також конфіскацію банківських рахунків та цінностей у банках. На думку Веніславського, комітет спочатку вирішив включити до розгляду Ради лише обмеження права на водіння автомобілем, але під час обговорення поправок депутати не змогли узгодити жоден з пунктів. Тому нам потрібно повернутися до цього питання додатково, щоб зберегти деякі обмеження і не порушити концепцію законопроекту, сказав Веніславський. За його прогнозами, комітет буде далі обговорювати збереження обмеження на право водити транспортний засіб у випадку неявки у ТЦК. Щодо інших обмежень, які вже підтримані комітетом у законопроекті, особа, яка знаходиться за кордоном, мусить надати військово-обліковий документ при отриманні нового закордонного паспорта. Проте ми не стали прив'язувати надання консульських послуг до військово-облікового документа, пояснив Веніславський.